Програма компенсації відшкодовує сто відсотків вартості навчання за контрактом. Це значно знижує фінансовий тягар для родин та відкриває можливості для отримання якісної освіти, підкреслив Сергій Ільєнко, начальник відділу з питань ветеранської політики Шосткинської районної військової адміністрації.
Це програма компенсації на даний момент працює в пілотній версії. Все-таки питання безбар'єрності доступу дітей до освіти, а тим паче дітей, учасників бойових дій і інших пільгових категорій є пріоритетним зараз у державі, і в пілотній версії зараз працює дана програма.
Пан Сергій роз'яснив суть програми і хто підлягає під її дію.
Студент, дитина, яка навчається, може отримати право на компенсацію вартості навчання, якщо вона навчається за контрактом, сплачує кошти, або ж вступає за контрактом, має право на компенсацію від держави цих освітніх послуг. Хто має право? Це члени сімей загиблих, померлих захисників України, це діти ветерани, ветеранів війни або ветеранок з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, діти осіб, які мають статус зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто, якщо там, член сім'ї загиблого або член сім'ї зниклого безвісти військового, також має право. Діти осіб, які перебувають в полоні внаслідок збройної агресії проти України, і діти осіб, визнаних постраждалими учасниками Революції Гідності.
Нині, коли вступна кампанія у розпалі, абітурієнтам зазначених категорій дуже важливо мати можливість отримати вищу освіту за рахунок державних коштів. Важливим нюансом є договір між обраним вищим навчальним закладом і Міністерством у справах ветеранів.
По-перше, це звернутися до закладу освіти, в якому навчається або ж має намір навчатися, і уточнити в адміністрації, чи подав заклад освіти свої дані для включення в цього реєстру в закладів освіти. Це проєкт спільного Міністерства освіти і науки і Міністерства ветеранів України. От якщо поданий в реєстрі і заклад знаходиться в реєстрі, він може отримати цю компенсацію.
Студент може подати відповідні документи до адміністрації вищого навчального закладу, а сам заклад подає на компенсацію.
Якщо дитина провчилась там дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки навчальні, вже було проплачено, вона звертається до адміністрації. Адміністрація підтверджує, що да, є Ми в реєстрі. Дитина подає документи, які підтверджують її право на отримання даної пільги, даної компенсації. Тобто документи, що вона є членом сім'ї загиблого, чи батько там, мати учасники бойових дій, ну, відповідно до перерахованих вище категорій. Подає адміністрації навчального закладу ці документи, і навчальний заклад не більше ніж за три дні вносить ці дані в реєстр на отримання цієї компенсації.
Прикметно, що навіть якщо студент сплатив за навчання, то освітній заклад, який отримав компенсацію, повертає кошти, витрачені на цей навчальний рік.
Якщо ж дитина вступає там двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік, то вже зараз можна звернутися до закладу освіти, подати необхідний пакет документів, ну, перевірити, чи заклад підключений до цього реєстру, подати відповідний пакет, пакет документів і вже на підставі цього вже вступає за контрактом, укладається контракт, але ну, не проплачується за цю дитину, а буде компенсовано з держави.
Пан Сергій пояснив, яка має бути покрокова процедура.
Подали документи до навчального закладу, навчальний заклад вніс дані цієї дитини в реєстр, підтвердили пільгу. На застосунок Дія приходить сертифікат. Ну, віртуальний документ, який підтверджує бажання батьків дитини поучаствувати в цій програмі, прийняти участь в цій програмі. Відповідно, отримавши цей сертифікат у Дії, є двадцять календарних днів, щоб підтвердити. Тобто, да, я згоден прийняти участь або відхилити. Якщо дається згода, все, документи йдуть в роботу і, відповідно, виплачується компенсація.
Сергій Ільєнко уточнив, що право на компенсацію мають студенти віком до двадцяти трьох років.
Якщо навчається за декількома спеціальностями, ну, є в нас дуже розумні діти, які навчаються зразу дві-три спеціальності, і хоча б одна з спеціальностей на державному замовленні компенсація не назначається. І ще нюанс, якщо, як ви сказали, гранти. Якщо підпадає під грант і грант компенсує частину вартості навчання, то ну, в даному випадку програма не діє.
Виплата надається протягом навчання за контрактом, але щороку потрібно подавати заявку знову.